Україна активно підміняє свою військову техніку на полі бою підробленими муляжами. Це змушує окупантів даремно витрачати снаряди на знищення хибних цілей. Виготовленням точних копій військової техніки займається одна з українських гірничо-металургійних компаній. Вона вже зробила сотні реплік тих чи інших видів західних озброєнь, які згодом були знищені військами РФ. Ця тактика дозволяє Збройним силам України економити мільйони, а окупантів, навпаки, змушує марно витрачати свої дрони та ракети. Так, 155-міліметрова гаубиця М777 британського виробництва, яка застосовується в Україні, коштує кілька мільйонів доларів. А репліка гаубиці із звичайних каналізаційних труб коштує менше ніж 1000 доларів. Перші муляжі зброї використовувалися ще під час громадянської війни в Америці у 1861-65 роках. Це були фейкові гармати, зроблені з колод. А масово муляжі військової техніки почали використовувати під час Першої світової війни. Наприклад, дерев'яні муляжі використовувалися на полі бою разом із справжніми танками, щоб ввести в оману супротивника. Під час Другої світової війни за допомогою муляжів танків британської армії вдалося розгромити в Африці італо-німецьке угруповання фельдмаршала Роммеля.